І препарати, які ж я тоді призначала, тиск хоча б під контролем. Кашель є. Громада, вона дуже старіє, і народжуваність, на жаль, дуже низька. На жаль, і це, я думаю, що не лише наша громада, оскільки смертність перевищує, майже в 10 разів перевищує смертність народжуваність.
Головне, що наявність затвердженої стратегії збільшує інвестиції, бо багато грантодавців, в тому числі інвесторів, цікавляться тим, чи є стратегія розвитку громади, чи те, що вони можуть інвестувати, входить і якось узгоджується з цією стратегією.
Зараз, навіть якщо кажуть, що Європа, ну Європа не перекриє той об'єм допомоги, який був навіть нам. А якщо це брати повністю громади, які там після деокупації, які постраждали, величезний об'єм допомоги був. Поки чекаємо, що вони вирішать, але шукаємо другі фонди, які фінансувались не з USAID, у них просимо допомоги.